На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле, розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сякає атомна яса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в черговий раз нас зібрав тут вічний біль нашої багатостраждальної держави – Чорнобиль. Про цю жахливу подію важко згадувати, але її неможливо забути. 37 років тому, далекого квітня 1986 року, тихої української ночі, на берегах Прип'яті для нас розпочався новий відлік часу. Час від Чорнобильської трагедії, найбільшої ядерної техногенної аварії в історії людства. Чорнобильський вітер по душах мете. Чорнобильський пил на роки опадає. Годинник життя безупинно іде. Лиш пам'ять, лиш серце усе пам'ятає. Ми схиляємо голови перед усіма, кого сьогодні вже немає з нами. Ми схиляємо голови перед тими, хто ціною власного життя оплатив шанс на життя мільйонів. Тож давайте вшануємо пам'ять загиблих, померлих і ненароджених внаслідок Чорнобильської аварії.
Впала з неба додолу потривожена ангелом зірка. Покотилась до обрію, збурила зоряну синь. На душі стало сумно і солоно гірко, ліг незримо і тяжко Чорнобиля смертний полин. За упокійну літію пам'яті загиблих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС відправить настоятель храму всіх святих землі української, протоієрей отець Володимир і прихожани.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, В небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх, що загинули в Чорнобильській катастрофі, і за відпущення їм усякої провини, вільної й невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Всіх, що загинули в Чорнобильській катастрофі, і за всіх голодом заморених в Чорнобильській аварії загинувши, всі, що загинули в автокатастрофах і наглою смертю, усіх воїнів, які життя своє поклали за Україну, всіх, що загинули від Московської орди, в оселях святих оселить на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий чоловіколюбець.
Дай же їм, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой. Дай же їм, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой.
У ці пасхальні святкові дні, поминаючи померлих, ми співаємо таких веселих церковних пісень, але в той же час і поминаємо померлих. Чому так? Коли Адам і Єва були вигнані із раю, то для них не було надії після смерті ніякої. Вони йшли в Шеол, в місце пекло, де вічно мучились. Бо Адам і Єва згрішили, і їхні нащадки не мали надії ні на що. Тільки на оце тимчасове життя. Життя було тимчасове, а смерть була вічна. І коли Господь наш Ісус Христос, Бог, який прийшов на землю в образі людини і приніс себе в жертву за нас, відкрив нам райські двері. І тепер ми живемо, скільки нам Бог дав.
І помираємо, але наша смерть тепер є тимчасова, а життя вічне. І прийде час, як сказав Христос, що всі померлі воскреснуть. Не знаємо, як це буде, але Він сказав, що всі померлі воскреснуть, і ми воскреснемо. Тому і радіємо. Тому для нас сьогодні пріоритетом є те, як прожити своє життя, а не скільки часу його прожити. Для християнина є пріоритетом, як прожити, а не скільки прожити. І чому Господь Бог прийшов на землю і дав себе розіп'яти? Візьміть Ноя. Коли Бог побачив, що у всьому світі люди забули про Бога і грішили, лише один чоловік Ной і його сім'я лишились вірними Богові. І він сказав: не знищу світ заради Ноя. І він зробив великий потоп, але врятував людство і всіх тварин через Ноя. Згадаймо Авраама. Він не мав все своє життя дітей. І Бог дав йому на старості в 90 років сина Ісаака, якого він цінував і любив найбільше в світі. І тоді Бог каже: візьми свого сина, іди на гору і принеси його в жертву, заколи його для мене. І він готовий був це зробити для Бога. Господь його зупинив і сказав, що з твого роду вийде Спаситель світу. Тобто самопожертва і любов, вона врятувала світ, що він існує по сьогоднішній день. І таким чином кожен, хто жертвує собою, кожен уподібнюється і рятує, уподібнюється Христу і рятує увесь світ. Тому такі професії, як рятувальник, поліцейський, військовий, ті, що зв'язані з ризиком для свого життя, але рятують життя вічне, рятують людей, але своє життя готові віддати, ті люди, вони не є працівниками, вони є служителями. Бог каже, я не прийшов, Ісус Христос каже, я не прийшов, щоб мені служили, але прийшов, щоб послужити. Тому і ці всі люди, і ті, які тут стоять, хлопці, які були ліквідаторами, ви, і ті, які вже пішли у небуття, у життя вічне, ті, які загинули, рятуючи нас від цієї катастрофи, вони уподібнюються Христу.
Уподібнюється тим, хто врятував світ. І каже Господь, немає більшої любові, як і хто душу свою покладе за друзів своїх. Тому вони є в раю сьогодні з Богом, і вони чекають воскресіння з мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай Господь Бог благословить всіх вас. Дякую вам за ваші труди, за вашу працю, за те, що ви врятували нас від цієї біди. Я, коли тут стаю на молитву, завжди згадую, що мені було півроку, коли сталася ця катастрофа, і в тому числі, зупинивши розповсюдження радіації, врятували і моє життя. Дякую вам.
Чорнобиль – це чорна біль у неньки України. І страхом, і сумом її пам'ятає увесь світ. Про цю трагедію пам'ятаємо і ми нині. Шановні друзі, до вас звертається голова Миронівської громади Віталій Миколайович Савенко.
26 квітня 1986 року вранці случилася трагедія на Чорнобильській АЕС. Зірвався четвертий блок. Перші по тривогі підняли пожежники. За пожежниками потім міліція поїхала. Надо було долати наслідки цієї трагедії. Потім автобусники. І так всі служби, які були в районі, почти були всі служби задіяні в цій трагедії. Несли службу повахтово. Багато хто не вернувся, багато є інвалідами, багато болячок нажили. За 37 років з трагедії ми будемо помнити всіх, хто участвував в трагедії, низький він уклін, а також будемо помнити тих, хто пішов з життя. І міська рада ніколи не забуває за цих людей, повне і буде повнить.
Слово надається заступниці голови Миронівської організації ветеранів Чорнобиля та учасниці ліквідації аварії на ЧАЕС Валентині Григорівні Колісник.
Дорогі наші ветерани, шановний Віталій Миколайович, шановна влада, представники всіх органів влади, громадських організацій, шановний отче Володимире, дякую дуже, дуже за цю велику участь, яку ви приділяєте щороку, коли відбуваються такі значні події у Миронівському районі. Хочу звернутися до наших Сивочолих хлопців і дівчат у сьогоднішній день, дякуючи Богу, сьогодні ми відмічаємо 37-му річницю. За 37 років вже народилося два покоління молодих людей і вже третє народжується. Значить, була значна робота, яку виконали ліквідатори у тому, щоб врятувати нашу рідну землю, нашу Україну. Тоді ніхто з нас не відчував, що то небезпека. Ми були молоді, були цілеспрямовані, повні життєвої енергії і виконували всі ті роботи, які нам доручала батьківщина. Ніхто ні за що не запитував і ніхто не знав, що воно таке трапилось. На жаль, за ці роки вже ми побачили, що то є. І дійсно, люди, які приймали участь і виконували роботи з ліквідації Чорнобильської аварії, то на сьогоднішній день вони зробили дуже велику справу у захисті і, можна сказати, врятуванні нашої прекрасної землі. Ну як, воно з одного боку і печально, що дуже багато ми втрачаємо своїх людей, які, на жаль, мають тяжкі, невиліковні хвороби. На сьогоднішній день, я скажу вам, я вчора обдзвонювала дуже багато людей, є люди, які не здатні прийти, які хапаються ж за життя і хочуть ще жити, але пам'ятають, що ми сьогодні збираємося і ми всі згадаємо їх. Хочеться висловити велику вдячність кожному з вас, хто робив таку важливу роботу від усіх галузей і з усієї нашої Миронівської громади там були представники. Сьогодні ці люди представлені сьогодні і тут, на цьому зібранні, коли ми віддаємо честь і шану і пам'яті цій даті. Я хочу глибоко і щиро подякувати кожному з вас і побажати, щоб ваше здоров'я, яке у вас є, ви його зміцнювали, берегли і насичували силою, любов'ю. А ще хочу сказати, не дощ – це прекрасно, тому що дощ, зелень і трава, і квіти – це життя. Ми не повинні ніколи у цьому розчаровуватися, тому що життя сьогодні – це найдорожче те, що має людина. На жаль, на жаль, я могла би багато чого сказати про Чорнобиль, але не можу оминути тих подій, які сьогодні відбуваються у нас на сході України. Серце у кожного нас обливається кров'ю, болем, сумом від того, що відбувається, коли нас просто знищує сусідня держава. Я і не знаю, чи воно й держава, чи болото просто, яке хоче просто захопити повністю країну.
Радіймо, що ми живемо, радіймо нашій щирою любов'ю нашій рідній землі, нашій найкращій в світі Україні. За те, що Бог нам її подарував, ми повинні бути вдячні за кожну хвилину, кожну годину і кожну мить. Я хочу побажати кожному з вас, щоб ви берегли те, що є. Те, що у вас, значить, це здоров'я. Хто що отримує, тим за те можна прожити. Але ще хочу, якщо в когось є щось, крім душевного тепла, а в кого є, може, якісь кошти, допоможімо нашим воїнам на сході України. І помолимося завжди за них, щоб вони всі живі й неушкоджені повернулися додому. Бо то наше майбутнє, то наше життя, то наше майбутнє нашої рідної держави. Прошу вас щиро. І що в нас є? Є держава. У нас є наша рідна українська мова. У нас є українська наша віра, де ми молимося українською мовою. Що ще можна бажати? Крім щастя, здоров'я вашим родинам, щоби усе в світі змінювалося тільки на краще у кожного з вас. І хай Господь посилає вам все найкраще, і що можете ви тільки бажати в цьому житті. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Христос Воскрес!
Запрошуємо до слова голову Ради ветеранів Миронівської громади Ігоря Самійловича Савченка.
Шановні друзі, 37 років минуло з того часу, як сталася така планетарна катастрофа, яка затіяла не тільки бувший державу Радянський Союз, а весь світ. Взрыв четвертого блока, який пройшов в той час, а він собою представляв це резервуар діаметром 14 метрів і глибиною 7 метрів, в якому знаходилось більше 500 тонн уранового топлива. Із-за того, що неправильно зроблена конструкція, неправильна експлуатація, произошов така громадніший взрыв. Величезний температурою 400 градусів, розкладений гримучий смесі водорода водню і кисню, взорвався і влетів на висоту від 1 до 11 кілометрів. Вся ця хмара пішла не тільки на територію бувшої нашої держави, а й далеко за її межі. На ліквідацію цієї пожару, який викинуто у повітря було 50 тонн, а на поверхню було викинуто 70 тонн. Началась пожар, кинулися лучші пожарні команди, які були в Чорнобилі, потім додавались другі, почали тушити, і от перші жертви буквально почалися з перших днів. І наш, звісно, уряд тільки об'явив про початок такої катастрофи, планетарної катастрофи, тільки 29-го Кабінет міністрів, а наш генеральний секретар виступив аж 14 травня і об'явив, що трапилась така катастрофа. Люди евакуювали, люди тікали з Києва, мільйон людей втекло оттуда. Але ж разом з тим буквально сотні тисяч людей пішли на ліквідацію цієї последствій. В тому числі із нашого Миронівського району пішло 800 чоловік, тільки безпосередньо учасників, а більше тисячі, які приймали участь в цьому. І, на жаль, якщо в нас у 2012 році було вже 620 чоловік, то зараз у нас ліквідаторів 465 чоловік, які знаходяться на території нашої громади. Тому від імені нашої районної організації ветеранів, від імені нашої всіх громадськості, ми хвилиною мовчання пом'янули тих, кого немає, а вам бажаємо кріпнуть, здоров'я, щастя, благополуччя. Держіться так, як держалися тоді. Тримайте і за собою ведіть других. У нас зараз іде війна, тому зараз на наші плечі, наших старшого покоління покладена велика місія допомогти молодим поконати оту тварь, яка залізла на нашу територію. Тому кріпіться, будьте сильними і за собою ведіть всіх остальних. Щастя, здоров'я, благополуччя і слава Україні!
О Боже великий, всесильний наш Боже, дай певність на радість, умнож наші сили, аби підняли ми опалені крила, щоб швидше минувся час лиха й випроби, щоб змились дощами війна і Чорнобиль. Шановні друзі, меморіальні урочистості з приводу 37-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС закінчено. До побачення! Злагоди вам і мирного, чистого неба. На все добре!